За п'ятдесят тисяч доларів в місті Яремче продається в нас вісімнадцять сотих. Діляночка межує з лісом. Тут у нас іде маршрут на гору Маковиця. Ось це наша діляночка, правда, вона не покошена, не розчищена, але дуже гарний варіант. Ось такий гарний під'їзд до діляночки. двісті метрів до центральної дороги. Поруч у нас лінія зі світлом. Діляночка отака подовгувата, йде звідси аж туди до лісу. На ділянці ось такі класні дорослі дерева. Якщо на саму діляночку стати, то відкриваються теж непогані краєвиди. До центру міста Яремче, до Макдональдса буквально три кілометри. Ось тут такі смереки. І ось так туди далі йде діляночка до, до такої природи. Тобто вверху діляночка межує з лісом. Показую тобі, який ліс. Ось дивись. Ось така тут дика природа, де ростуть афини, де грибочки. Ти собі можеш йти на гору Маковиця. Отака красота. І це всього двісті метрів від центральної дороги знаходиться така красота. Тобто ти собі кладеш нижче будиночок і маєш вихід з власної території в ліс, де ростуть, от бачиш, гриби. Гриби, все, що хочеш росте. Тому, хто шукав Яремчі під лісом діляночку, звертайся за номером, який під відео, і купуй, дивись. Дивись, дивись, що тут росте, ростуть афини. Поняв? Ммм, кайф. Діляночка дуже класна. Так що дзвони, купуй.